За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я дитиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла і нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили, острижену ганчіркою, та ще й реготали. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим. Аж гай звеселили. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, як на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались, почали звати лілеєю снігоцвітом. А я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Я не знаю, мій брате єдиний, за що мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене і матір. Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.